Просимо вашої допомоги у розшуку ось цієї дівчинки. Її звати Настя Тимошенко, їй 17 років, і зникла вона у місті Світлодарськ. Це Донецька область, Бахмутський район. Світлодарськ був окупований 24 травня 2022 року, а вже з середини червня Настя перестала виходити на зв'язок. На жаль, про долю дівчини взагалі нічого не відомо, а через те, що зникла вона в окупації, процес пошуку дуже ускладнюється. Тож, без перебільшення, дуже велика надія на вас, а особливо на тих, хто живе в окупованому місті Світлодарськ. Я знаю, що українці в окупації нас бачать, звісно, не по українському телебаченню, яке там не транслюється, а зокрема у Ютубі та соціальних мережах. А тому я прошу жителів окупованого Світлодарська надати нам бодай якусь інформацію про Настю Тимошенко. Зробити ви це можете, написавши нам у чат-бот служби розшуку дітей у Телеграмі або подзвонити за коротким номером 116 000. Ми будемо вдячні за будь-яку, навіть найменшу інформацію. Також ми розшукуємо ось цього хлопця, його звати Артем Русначенко, йому 17 років, і він зник безвісти у місті Скадовськ Херсонської області. Це сталося ще 1 червня 2023 року. Скадовськ тимчасово окупований, тож дізнатися подробиці зникнення Артема наразі немає можливості. Але ми дуже сподіваємося, що розшукати хлопця вдасться з вашою допомогою. Тож, будь ласка, подивіться уважно на фото Артема. Вдивіться у його обличчя. Можливо, ви щось про нього знаєте. Можливо, вам відомо, де він може зараз перебувати. Або якщо у вас є інформація про його рідних, знайомих чи друзів, тоді не зволікайте і одразу повідомте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей за номером 116 000. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні. Також дуже важливо поширити відео про розшук Артема у соціальних мережах. Тож, будь ласка, зробіть репост цієї програми у себе в Фейсбуці чи Інстаграмі. Це найменше, що ви можете зробити, аби допомогти знайти хлопчика. Не будьмо байдужими і давайте разом спробуємо розшукати 17-річного Артема. А цю дівчину звати Ангеліна Завадська. Їй 17 років. Зникла Ангеліна в місті Херсон. Сталося це наприкінці 2022 року. На жаль, точно невідома дата зникнення дівчини, тож не виключено, що ще до звільнення Херсону її могли вивезти на територію Росії. Звісно, це лише припущення, і перебувати Ангеліна може як на підконтрольній Україні території, так, наприклад, і на тимчасово окупованій частині Херсонської області. Тож прошу усіх, хто бачить це відео, максимально уважно вдивитися обличчя дівчини. Якщо ви знаєте бодай щось про Ангеліну Завадську, не зволікайте і одразу повідомте на нашу гарячу лінію за коротким номером 116 000. Якщо у вас немає можливості телефонувати, ви завжди можете написати нам на сайт або у чат-бот служби розшуку дітей у Телеграмі.
Також я дуже прошу вас зробити репост цього відео. Можливо, саме хтось з ваших друзів чи знайомих упізнає Ангеліну і допоможе її знайти або дізнатися про неї бодай якусь інформацію. Не залишайтеся байдужими і давайте разом спробуємо розшукати Ангеліну Завадську. Загалом після повномасштабного вторгнення до служби розшуку дітей надійшли тисячі звернень про розшук. І дуже багато хлопчиків та дівчаток зникають в окупації. Звісно, в силу зрозумілих причин процес пошуку на непідконтрольних Україні територіях дуже ускладнений. Зокрема, через відсутність зв'язку та паралізовану роботу поліції і служб у справах дітей. Однак загальні поради, якщо у вас зникла дитина на окупованій території, наступні. Якщо є можливість, у будь-який доступний спосіб зверніться до поліції або до служби розшуку дітей «Магнолія» та повідомте про зникнення дитини усю відому вам інформацію, яка може допомогти у розшуку. Зберіть дані про дитину, запишіть її повне ім'я, дату народження, обставини та місце зникнення. Ясна річ, по можливості знайдіть фотографії дитини і повідомте про її особливі прикмети та коло спілкування. У подальшому дотримуйтеся інструкцій поліції або консультантів гарячої лінії служби розшуку дітей «Магнолія».
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua.